Вітаю! Як в Odoo підключити інтеграцію з Новою поштою і як у нас працює цей модуль? Для початку нам необхідно зайти в кабінет Нової пошти. Ви обираєте, що ви входите як приватна особа або як юридична особа. Проходите процес реєстрації через мобільний телефон і опиняєтесь в вашому особистому кабінеті Нової пошти. Зліва в меню ви обираєте налаштування і натискаєте меню «Безпека». У вас буде завжди доступний токен для мобільного додатку, і він має необмежений термін дії, але ми натискаємо «Створити ключ», щоб у нас створився новий токен. Він буде мати термін дії, зазвичай це один рік, тому раз на рік потрібно буде цей токен оновлювати. І копіюєте ключ токен Нової пошти, який ви згенерували. Далі ми заходимо в Odoo, натискаємо меню «Додатки» і завантажуємо модуль Нової пошти. Пишемо «Нова пошта» і встановлюємо модуль «Нова пошта Shipping Integration». Це модуль, який доступний від нашої компанії, якщо у вас хостинг від нашої компанії, або ви також можете придбати модуль цей у нашої компанії. Після встановлення ми заходимо в модуль продажі, налаштування, методи доставки, натискаємо новий. У мене вже цей метод доставки створений, але ми створюємо новий метод доставки «Нова пошта». Далі нам необхідно обрати типовий товар доставки. У мене це безкоштовна доставка, але ми можемо змінити цей товар на доставка Нової пошти або просто доставка. Тобто це має бути товар з типом послуга, і ми цей товар сюди обираємо в поле товар доставки. Далі ви обираєте рівень інтеграції, чи отримати ставку, чи отримати ставку та створити відправку. І ми позначаємо саме цей пункт для того, щоб у нас створювалась ТТН Нової пошти. Залишаємо політику виставлення орієнтована вартість. Далі нижче ми натискаємо налаштування і вставляємо ключ API, який ми скопіювали з кабінету Нової пошти. Типовий тип вантажу – це в нас посилка, платник доставки – це може бути відправник, одержувач або третя особа, ми залишаємо одержувач. Сума для безкоштовної доставки, тобто ми можемо вказати мінімальну суму замовлення нашого клієнта, для якого створиться ця доставка і вона буде безкоштовною. І платник зворотньої доставки в нас відправник. У мене зараз стоїть робоче середовище, у вас тестово, тому ви змінюєте тут на робоче середовище, натискаємо «Налаштувати», і тут у нас з'являються дані по налаштуванню Нової пошти нас як відправника. Обираємо місто, обираємо тип відділення, поштомат або адресна доставка, вказуємо прізвище, ім'я по батькові, телефон, якщо потрібно електронну пошту, і вказуємо платника, одержувач, відправник або третя особа. Номер відділення, якщо це в нас відділення, і обираємо його. Навіть якщо в нас відділення або поштомат по доставці, а не адресна доставка, у нас все одно залишаються для заповнення поля адреси, вулиця, будинок та квартира. Тобто ми зможемо в майбутньому обирати, чи ми хочемо через відділення відправляти, чи ми хочемо відправляти через адресну доставку з адреси. Зберігаємо цю інформацію. Після налаштувань ми вже далі можемо користуватися Інтеграцію з Новою поштою. Як це працює? Створюємо продаж на клієнта, обираємо клієнта. Нам не потрібно на клієнті додаткову якусь інформацію по доставці заповнювати. Обираємо товар, який ми йому продаємо. І ми можемо або одразу додати доставку при створенні комерційної пропозиції, або пізніше. Наприклад, додаємо одразу. Метод доставки обираємо нова пошта, у нас інформація підтягується вся. Обираємо місто, куди ми доставляємо, наприклад, Львів. Обираємо зі списку, вказуємо ім'я одержувача, прізвище та по батькові, вказуємо телефон, пошту не обов'язково і обираємо відділення або поштомат, тип вантажу посилка, спосіб оплати безготівковий, платник одержувач, і ми можемо обрати контроль оплати. Після оплати вже в новій пошті в нас за законом тепер не працює, тобто ми не можемо готівкою отримувати кошти. Контроль оплати ми можемо вказати і вказати суму контролю оплати. Цей функціонал працюватиме з інтеграцією з Новою поштою, якщо у вас підписаний договір з Новою поштою і ви можете отримувати кошти після того, як клієнт отримав посилку. Зараз я нічого не буду вказувати. І натискаємо «Додати». 12 цифр, значить, нам потрібно змінити номер телефону на 38097 і так далі. Створили продаж, натискаємо «Підтвердити». У нас тут з'являється інформація, адреса відправника, ми можемо відкоригувати цей момент. Натискаємо на «Доставка». На доставці в Odoo в нас з'являється інформація по адресі відправника та адресі отримувача Нової пошти. Додаткові інформації в нас також з'являється додаткова інформація, яка в нас буде відображатися в документі, який в нас друкується при інтеграції з Новою поштою, тобто ТТН, наприклад, для Нової пошти. У нас є детальний опис відправлення НП, є опис відправлення ПН. Також у нас тут буде відображатися статус відправлення після того, як ми підтвердимо його. Ми натискаємо «Підтвердити», відгружаємо товар, і після того, як ми підтверджуємо відгрузку, у нас з'являється референс відстеження Нової пошти. Ми можемо скасувати цю доставку, можемо поки що не скасовувати її. У нас є два типи друку маркування. Це маркування зебри або експрес-накладна. Тобто, в залежності від того, що ви використовуєте. Можемо роздрукувати маркування, якщо ви використовуєте зебру, можемо просто роздрукувати експрес-накладну Нової пошти. Тобто сюди у нас потрапляє вся інформація по отримувачу, по відправнику, по товару, по опису товару. Це можна роздрукувати, наклеїти на коробку і віднести на Нову пошту і далі вже слідкувати за статусом доставки. В самому кабінеті Нової пошти, якщо ми зайдемо в мої посилки, у нас з'являється посилка, яку ми щойно створили. Тобто ми можемо з кабінету Нової пошти також тут уже далі працювати з тією інформацією. Таким чином, ви можете завантажити наш додаток інтеграції з Новою поштою, якщо ви є нашим клієнтом, хоститесь у нас або придбали цей модуль. Ви можете його досить швидко налаштувати інтеграцію і далі працювати в автоматизованому режимі з Новою поштою та Odoo.